Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю в новому відео. Дякую, що ви завітали до мене на канал і сподіваюся, що вам зі мною буде цікаво. Мене звати Тетяна, наразі ми проживаємо у Німеччині, маємо з чоловіком трьох синів. Не так давно я створила свій канал і показую на ньому шматочки невеличкі свого життя, а в основному це те, що я роблю в себе вдома, а саме це створення затишку, постійне прибирання, постійне готування, тобто мотивація, мотивації вдосталь. І, знаєте, вона не тільки для когось, вона насамперед є для мене, тому що коли стоїть камера, то набагато ефективніше проходить моя робота, я тоді менше відволікаюсь, в мене менше тоді якоїсь лінії, тому можу сказати, що, знаєте, мій канал – це він навіть якийсь такий, можливо, щоденник нашого життя, моїх буднів в декреті, як як проходить моє життя у декреті. Звичайно, що я колись з нього вийду і буде, <laughs> можливо, все по-іншому, і буду працювати, але наразі що так, тому що все-таки життя в новій країні, воно інше, і адаптація проходить у кожного по-різному. У мене це був дуже величезний, просто величезний стрес, який мені важко було подолати, тому що все ж таки ти далеко від дому, далеко від рідних, все нове, інший, взагалі інший менталітет у людей. І, знаєте, навіть можна сказати, що мало людей, мало з ким спілкуватись, тому для мене це все було дуже складно, аж до того моменту, поки я не вирішила створити свій канал, і я потім просто повністю переключилась, я була вже повністю зайнята іншим, і робота вся, яка, все, що я робила до того, все, що от вдома я готую, прибираю, так, там декорую і все інше, якісь покупки, вони стали набагато цікавішими навіть для мене, і все це заграло <laughs> новими фарбами. Тому от якось так. Я розпочала сьогоднішнє своє відео з прибирання на балконі. Знаєте, я так до Великодня вже готуюсь конкретно, можна сказати, тому що я собі запланувала на цілий тиждень генеральне просто прибирання по всій квартирі. Ще ні разу я не робила прямо аж настільки генеральне прибирання, тому вирішила зараз цим зайнятися і почала з балкону. Тут, в принципі, прибираю я досить часто, все одно підмітаю, мию підлогу, тому що я постійно з тими квітами туди-сюди, все це земля, якийсь бруд, але все ж таки Вікно помила, балкон помила з цієї сторони, бо ну, дуже просто брудне, ніби таке відчуття, що я <laughs> ні разу не мила. І от вирішила замінити скатертину на цьому столі, не дуже такому презентабельному. Купила найдешевший варіант, це така скатертина, яку брати на пікнік з собою, тому що взагалі я хочу замінити там якийсь столик інший поставити, але через те, що я ще не знаю, що це має бути, і хочеться знайти і такий, щоб Давід на нього не міг <laughs> залізти, тому вирішила так просто змінити, прикрити і поки що нехай собі постоїть. Знаєте, такий ніби аж, я би сказала, весняний досить принт.
Все в мене чистенько, я вже прибрала. Досадила сьогодні ще одні, ті, які в мене були пеларгонії. Ось Діма купив ще мені один горщик, і я їх досадила. Нехай тепер собі ростуть. Тепер в мене їх чотири горщики. Вже вішаю на ту сторону. Я спочатку хвилювалася, що вони буде текти вода людям в балкон. Але все окей, не тече, все нормально. Тому туди повісила ще, заношу, виношу. <laughs> Не знаю, скільки це ще буде тривати, бо ніч ще холодна, один-два градуси, тому так. І такий великий горщик, ще залишилось дві, посадила сюди, дві штуки в один горщик. Тим'ян посадила от такий класний. Такий один був тільки, і я його купила, і сюди посадила тим'ян. Я його знову підстригла, і він вже такий, прямо, знаєте, густенький, такий добре набився. І забула, як це називається вже, ця квіточка моя, посадила її також такий біленький горщик. Купила такі лампочки, вони пластикові, і там ніби гірлянда всередині. На батарейках, я вже вставила батарейки три штучки. Так класно вони світять, просто на вулиці в нас ще світло, і воно ще не зрозуміло. І от їх тут десять е, таких лампочок. Мені подобається, що вони пластикові, бо я боялась на балкон, я дуже хотіла щось такого плану, але боялась, тому що вітри дуже часто, і боялась, щоб вони не розбились і не було, не наробили вони мені біди тим склом. Е, тому знайшла пластикові і класно. Купила в акціоні за сім євро. Ну і плюс ще, звичайно, батарейки ставила сама. Тільки що крутила-крутила, хотіла їх сюди підвісити, сюди під верх, але нічого в мене не вийшло, треба ж <laughs> допомога Діми.
На деякий час прибирання трошки завершую і зараз хочу вам показати, як я готувала бельгійські вафлі, бо, знаєте, вже просто всі блогери готують, готували бельгійські вафлі, одна я ще цього не робила, мені так здавалось. Відкриваю відео і постійно я їх бачу, я їх насправді дуже-дуже люблю. І от вирішила також приготувати. Значить, тут в мене м'яке масло вершкове, я додала відразу цукор, ванільний цукор, і це все трошки збила.
Потім кладу яйця. Я, звичайно, рецепт залишу в описі під цим відео, і ви можете собі подивитись, бо насправді рецепт дуже класний, просто вони смачнющі вафлі. Яйця вбила і маю це все добре перемішати. Я скористалась блендером, можна міксером, можна, мабуть, і руками. Там немає е, такої задачі, аби це все добре збити, просто воно має все змішатись. І потім додаю, вже я просіяла, відважила собі борошно і додаю невеличкими порціями. Там було написано, що додати все борошно і потім вливати молоко, але мені стало, молоко, до речі, тепле має бути, мені стало складно все це вимішувати, і я вирішила порційно борошно, молоко, борошно, молоко, і довела тісто до такої консистенції, як густа-густа сметана. Ідеальний рецепт, як на мою думку, тому що я нічого не додавала більше, ні молока, тобто не розводила, аби воно було рідше, або навпаки не додавала борошна, аби було воно густіше, тобто все просто, як на мою думку, ідеально і рецепт класний. Все це я замісила, от такий, як ви бачите, тісто таке доволі густе, але воно з ним добре, зручно <laughs> працювати. І потрібно відставити на п'ятнадцять-двадцять хвилин. В мене такі аж ніби бульбашки вже, знаєте, почали на тісті створюватись, і потім вже я приступила до, безпосередньо до смаження. У нас тут ця вафельниця, вона була, вона наче непогана, але вона незручна тим, що не виймаються потім насадки ці, які, ну, аби помити. І от, наче все добре, я змазала вершко, не вершковим, олією змазала, і воно нічого не приставало, але все ж таки не дуже це зручно. Можливо, в перспективі я собі просто далі куплю вафельницю, в якій можна знімати ці насадки. В мене в Україні, до речі, була, і я доволі часто готувала вафлі, але зараз от так. І от побачила декілька відео в YouTube, що дівчата смажать вафлі, і згадала, що я також тут в підвальному, ну, в цокольному там поверсі, цокольний поверх, ну, коротше, в нас там є підвал, і я згадала, що я там також бачила, от це в мене там і блинниця, і вафельниця, коротше, все нове, до речі, ніхто ним не, навіть не користувався. Це, я так розумію, попередніх квартирантів. Це в нас був такий перекус, ми були з Артемом тільки і з Давідом самі вдома, тому я посмажила, роблю собі каву, це просто якась насолода, це, знаєте, в мене такий, можна сказати, навіть релакс в деякій степені, тому що я ті три-чотири хвилинки, поки п'ю каву, я відпочиваю. Я Артему полила зверху джемом, пудрою цукровою і лохинку поклала собі. Джемом не лила, я не люблю, вони і так доволі солодкі, пудрою просто і лохинкою. І трошки такий, знаєте, <laughs> маленька хвилинка відпочинку та релаксу.
Хто прийшов до мами? Хто прийшов до мами? То моя кава.
Наверх каву поставив.
Я продовжую прибирання, продовжую мотивувати вас. Я сподіваюся, що з вами це так само працює. Коли подивишся якесь відео, то дуже хочеться навести лад і в себе. Мабуть, головне це, аби було здоров'я, а час вже він знайдеться. Хоча, ну, хоч, хоча б потрошку, потрошку і е, можна прибрати, можна привести е, якісь такі, от в мене це ванна, вона ну, дуже в нас брудна вже, можна привести її до ладу, просто потрібно <laughs> величезне бажання і е, мати на це натхнення, мабуть. Ванна в нас брудна, тому що тут постійні проходять ремонтні роботи, я не знаю, коли все це діло завершиться. Я чекала, думала, що вже от там видно було тільки, тільки що, що на стіні у нас там досі заклеєно плівкою. Я чекала, поки вже все це зроблять, і потім прибирати, мити стіни, тому що пилу ну, дуже багато і на стелі, і на стінах, але е, вирішила, що я вже не хочу чекати, тому що я люблю до Великодня привести свій, свою оселю в порядок і так, щоб мені було комфортно знаходитись, мені все подобалось, тому вже мию, як є, прибираю, як є.
Найбільше я не хотіла мити стіни, мити стелю, тому що незручно, через те, що не маю ніякої драбинки і діставати не дуже зручно, передвигатись, рухатись так само, руки затікають, але, як виявилось, це тільки так страшно було, тільки здавалось, насправді все пройшло мега швидко і не так і складно. Все ж таки, це не якийсь такий бруд, який застарілий, а пил, і він легко, в принципі, витирається і миється. От, тому <laughs> очі бояться, руки роблять. Тим паче, якщо ти розумієш, що потрібно готувати вечерю, потрібно і ще дуже багато справ паралельно зробити, тому не потрібно боятись, а можна <laughs> брати тряпку і сміливо починати. А там далі, знаєте, діло вже йде. Я навіть думала, що вікно помию як звичайно, просто скло, пластик, ну так не буду прямо дуже сильно. Але в процесі, звичайно, коли ти бачиш цей бруд, і в нас тут немає москітки, то можна спокійно туди вилізти і там помити.
Так, бросила все, бросила прибирання у ванні і давай скоренько, думаю, щось потрібно ж приготувати на вечерю. Вирішила зробити таку картоплю і, мабуть, з вершками. І придумала собі, що можна туди кинути замість м'яса фрикадельки, мітболи, як я їх на них кажу. От. Думаю, що це має бути смачно. Я взагалі роблю з курячим філе зазвичай таку картоплю, але зараз от і думаю, що буде так також смачно. Туди налью вершків і зараз поставлю в духовку, нехай воно собі там готується, і я піду далі прибирати, тому що моє прибирання вже затягнулося <laughs> на довгий час. Вже скоро потемніє, а я ще не доприбирала. Я вирішила картоплю зараз залити кип'ятком, щоб мені вона скоріше приготувалась. Я так почала робити, і мені почало подобатись, ви знаєте, це дійсно працює. Я її заливаю, так залишаю на, на три-п'ять хвилинок і все. І потім дістаю і так якось скоріше. Масла трошки на дно. Духовку я вже включила на сто вісімдесят градусів, і вона вже мені гріється. Так, все, я її злила.
І прямо тут посолю зараз. Так, додам сухого часнику, звичайно, <laughs> як завжди. Цибульку. Я лью на таку порцію зазвичай десь грамів чотириста вершків, але якщо немає, то е, можу або менше, або буває іноді навіть розвожу з молоком. Можу молоко, вершки, можу ще яйце вбити, якщо е, мало в мене вершків. І це теж смачно, все це перемішую. У мене, до речі, зараз сиру немає, я не знаю, якщо я встигну в магазин, то я збігаю, а якщо ні, то буде без сиру, але в мене є такі сирні соуси, ми почали купувати. І я так іноді використовую в якусь страву, то я думаю, я залью пізніше цим соусом. Кидаю тефтельки, тефтельки, мітболи. І хочу накрити фольгою, аби воно трошки там ніби пропарилось, а вже пізніше відкрию, і воно буде смажитися так. І вже перед тим, як буду вимикати, налью сир, ну, може хвилин за десять, налью сирного соусу.
Після невеличкої перерви поставила вечерю і знову почала прибирати. Я, знаєте, настільки щаслива, що в мене, як би це не звучало, що в мене немає змоги робити якусь одну справу, робити її спокійно, тому що це означає, що життя кипить, що є сім'я, означає, що я постійно комусь потрібна, і це насправді класно, і це величезне щастя. Тому, хоч періодично я можу бути незадоволена тим, що я не можу зробити щось, от взяти і зробити. Проте це велике щастя, що є сім'я, є за ким доглядати, можна сказати так, кому готувати, після кого прибирати. От, значить, я вже помила ванну. Ванну, звичайно, там не було що такого грандіозного робити, тому що я її мию на щоденній основі, просто водою, а вже якимось засобом можу десь там раз в тиждень, буває два в тиждень, тому складнощів це не склало. І прибираю вже в цих своїх поличках, в шафі. Моя шафа – це мій відділ, він найбільше потребує уваги і часу на прибирання, тому що там насправді таке в мене коїться просто, знаєте, дуже багато різних баночок, скляночок, яких потрібно передивитись, щось вже не потрібно, щось ти викидаєш, щось навпаки ставиш на передній план, аби це все бачити і почати або продовжити користуватись. Хоча я не любитель, в мене немає багато косметики декоративної, у мене взагалі по мінімуму, доглядової також по мінімуму все, що необхідно, але все ж таки бувають такі моменти, що ти щось купиш, а воно або не підійшло, або ти <laughs> забув про нього елементарно, і воно десь там стоїть. У хлопців в шафках, в їхніх поличках, <laughs> на їхній території прибирається все дуже швидко, тому що там, звичайно, дуже-дуже мало засобів, які потрібно переставляти і прибирати.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would.
Зверху плавно <laughs> спустилась вниз, в нижні шафи, і тут також в мене все прибирається досить швидко, мало чого є. Тут якась така хімія стоїть внизу, там, де Давід не може дістати, якісь щіточки для прибирання, ну, словом таке, для фарбування якісь мої штуки. В іншій шафі рушники, в нас також їх дуже мало, і мені це подобається. Я от п'ять штук зняла, кинула в прання, і п'ять нових дістала, ті, які для купання, і для рук, звичайно, більше, тому що міняю їх на щоденній основі. Але все ж таки я дуже задоволена тим, що я мінімаліст, і я не люблю багато хламу <laughs> зберігати. Щось, якщо купую нове, то я обов'язково міняю і викидаю. Тобто старе я викидаю, а нове кладу. Так само і рушники, якщо я купила якісь нові, то обов'язково ті, які вже непригодні для застосування, до застосування, то я їх, звичайно, що викидаю і не зберігаю. Дуже, дуже-дуже рідко, що я можу щось покласти і подумати, що воно мені... Точніше, я навіть подумати можу, що воно мені пригодиться, але я не користуюсь і через деякий час я його викидаю. Вирішила змінити, знаєте, оновити свою ванну, змінити шторку в ванні, для ванни, для душу.
тому що наша вже е, захотіла піти у смітник. І так шторку наче змінила, щось просто одне, таке новенька якась річ, а вже інша кімната і все вже по-іншому. Доріжку кинула в прання, вона мені переться, тому поки що без доріжки помила і попідмітала, чомусь не, <laughs> не зняла це, помила і все, моя кімната готова. Освіжаю рушнички і класне відчуття, відчуття, яке я дуже сильно люблю, коли після прибирання ти навіть не хочеш нікого туди запускати, аби насолодитись як, як можна довше чистотою, цим відчуттям, коли все на своїх місцях і все так, як хочеться тобі. Але, звичайно, так бути не може. Переходжу в туалет, заливаю спочатку унітаз, аби він там засіб той попрацював, і я вже також мию вікно, також трошки протерла стіни. У нас насправді туалет просто метр на метр, він дуже маленький і, звичайно, прибирати його не складає абсолютно ніяких труднощів. Незручно, мабуть, тільки ставити камеру, знімати, тому що, повторюсь, він дуже маленький, тому трошки в цьому є незручність, а саме прибирання проходить дуже швидко.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would.
Дуже я люблю такі продуктивні дні, коли мені вдається зробити все те, що я собі запланувала або з вечора минулого дня, або зранку встала і зрозуміла, що я хочу зробити, і все мені вдалося, все я встигла. От, тоді, коли, знаєте, лягаєш ввечері спати і розумієш, що день пройшов недаремно, ти не тільки там наготував їсти або поправ, а зробив вже якусь таку більш складну і велику, можна сказати, справу, яка протримається ефект від того трохи довше, аніж один день. Тому насправді це класно. Я вже закінчую з прибиранням і буду переходити до вечері. Готую знову салат до своєї картоплі з такої конусної капусточки, яку мені нещодавно порекомендували, і нам вона зайшла і сподобалась. Насправді це смачно. Додаю все, що є в мене, це там пару помідорів, навіть півтора помідорки було. Буду заправляти сметаною і майонезом, приправкою такою, як я зазвичай це роблю для салатів.
І все, салат готовий. Посмажила ще, до речі, нагетси дістала з морозилки, посмажила ті, які не так давно заморожувала. І класно, вечеря готова, всі наїлись, всі щасливі. Друзі, ну а я вам дякую за перегляд, вже закінчується моє відео. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, що я вас замотивувала і ви отримали просто колосальну кількість енергії на те, аби прибрати у себе вдома. Я всім вам бажаю спокою, миру, затишку, благополуччя, всього якомога найкращого і зустрінемось у наступних відео. А зараз бувайте!